Так, ну що, привіт, друзі. Я зараз приїхав, чесно кажучи, чорті куди. Я сьогодні один, тому що Женя поїхав по справам на декілька днів. А я зараз іду в цей вже вам відомий санепідемстанцію. Для того, щоб показати їм наш план приміщення. І щоб вони, типу, сказали на начальному етапі, що де як зробити, щоб потім не було, типу, коли вони прийдуть перевіряти, що типу тут не то, тут не так, тут не сьо. Вот. Знаходиться чорті де. Ну, а зараз підемо. Спробую зараз там знімати, якщо я не знаю, це державна установа, можна за це отримати люлей, але я, може, на ничку познімаю і спробую показати вам, як це відбувається. Зараз побачимо, що то за страшна санепідемстанція.
Robione badanie i bardzo, bardzo dawno, w jakimś 12 roku, 12, 13 roku.
A można jakoś sprawdzić?
12 rok chyba, bodajże.
Dzień dobry. A ja tam dzwonię w Markach. Teraz będziemy otwierać restaurację, tak?
To żywienie jest tutaj na półpiętrze, każdy pokój po lewej stronie.
Aha, ale tak pytanie mam, co teraz potrzebuję, no co tam pomówić, pokazać ten plan i co pan...
Tak jak mówię, wszystkie pokoje po lewej stronie, tutaj na półpiętrze.
Aha, w любий, tak? Dobrze.
Półpiętrze tutaj, każdy pokój.
Na lewo, tak? Tutaj. Далі, на жаль, проводити відеозйомку не вдалося, але зараз я вам розповім, яку інформацію я отримав в цих кабінетах. Ну что, друзья, блядь, вот очередной пи***ц. Недаром казали про цей санепід. Ви мені мозги, сказали, що все не так. Сказали, що треба, якщо ми будемо подавати в посуді неодноразовому, треба робити окремо для миття посуду кімнату, ставити стінку, і щоб воно не могло йти грязний посуд через кухню, а тільки окремо подаватися в окрему кімнату, а через віконце чистий посуд забирати на кухню. Ну це якийсь пі***ць. Зараз ще розкажу. Приїду на локацію, розкажу.
Ця пісня посвящається санепіду. Я і санепід кльова пара, морква і тюльпан. Я і Санепід кльова пара, пара number one. Супер санепід, я люблю тебе, пара тюльпан. Я люблю тебе, санепід, санепід, люблю тебе.
Оце, коротше, що отут не може бути туалет відкриватися в зал. Ну, я з цим згоден, окей, тут треба стінку ставити. Це у нас должна була бути кімната для персоналу. І туалет не може бути туалет разом з кімнатою для персоналу, треба, щоб окремо було. Не можна отут готувати і виносити в зал посуд і заносити через ці ж двері грязний, щоб от сюди до змиварки ставити. Це треба, щоб була окрема кімната, типу, щоб грязний посуд не проходив через кухню, де чистий посуд. Коротше, це поки що не знаю, що робити.
Ну що, шановні друзі, у нас сьогодні происходит супер событие. Мы вырезаем окно. Ось Женек вернувся наконец-то, бо я був один 2 дня.
Для выдачи.
Це вікно для видачі. Ось його маленький Макс допомагає. І оце ми пиляємо вікно для видачі. Вернее, не для выдачи, а для забора грязной посуды. Макс!
Получается?
Макс! Расскажи, как дела?
Плохо.
Женя, я тебя вижу, смотри, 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 смотри.
Аккуратно, руки, руки.
Ай! Больно вообще-то было.
Победа! Отлично. Ее надо по чуть-чуть, ее надо равномерно, потому что она была нету, ее надо по чуть-чуть. И
Давай. Макс, отходи.
Все, давай, в сторону. Сейчас будем по чуть-чуть.
Сейчас будет плохо, и я
По чуть-чуть, готов?
Давай. Еще. Забирай, забирай.
Ноги, ноги, ноги.
Ноги! Ноги!
One, отошли.
Стой, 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 стой. Нет, нет, не роняй, не роняй. Давай, давай.
Ну что, санэпидемстанция, довольны? Вот вам окно.